Ранку, шановні. Ну що, мої персики, податкова сьогодні опублікувала, ну як сьогодні, 22 грудня, як ми бачимо, завантажено, уже остаточні плани графіку документальних планових перевірок. Тобто це вже 100% до вас прийдуть з перевірками. Я чомусь, у мене таке було і бажання, <laughs> і враження, що ФОПів чіпати не будуть. Ні. Я можу йти дуже далеко зі своїми бажаннями. Документальні планові перевірки фізичних осіб з урахуванням коригування. Цілий рік вони коригували, коригували, і ось остаточне. Ну що, давайте з вами пролистаємо. Я зробила в такому форматі, як скріншот, намагалась поділити по алфавіту. Хто знайде свої прізвища, не лякайтесь. Тут є запланований, остання третя колонка, запланований місяць, в якому буде проходити ця перевірка, і у вас буде ще час до неї підготуватися. Так, я не знаю, чи можна говорити вслух, але це публічна інформація, тому тут нікого не можна не образити, ні когось підставити, там, щоб ці всі взагалі слова зараз були відсутні. Абрамович, немає ідентифікаційних кодів, тобто ми не можемо ідентифікувати особистість, є тільки прізвище, ім'я по батькові. Якщо у вас співпало, ви маєте право взяти цей, наприклад, там скріншот або посилання, я залишу під відео, і зателефонувати інспектору своєму податковому і запитати, чи це є ви. Ну, тобто, чи це вас поставили в план графік, щоб для себе розуміти. Значить, Абрамович, Авраменко, Автентюк, Азарна, Азімов, Алексишин, Андріщаків багато, Андрусенко, Арсірій, Арутюнян, Афанасьєва. Це буква, це літера А. На Б дуже багато людей. Бабаяни, Бабій, Бабії, кого так багато ще? Бень, Березка, Берна, Біров, Білоуси, Бойко, ой, Бойко дуже багато, Боляк, Бондаренків є, тройка, четверка, Борисенко, Бражник, Ви, коли будете дивитися відео, ви можете натиснути стоп і переглянути. Ну, спокійно список. Ну, я не буду читати всіх, ви ж розумієте, що це дуже довго. Але так пройдемося по самим таким більшості. Витушняк, Верега, Вельгус, Вітковський, Волошаненко, Ворона. Далі йде буква Г. Габрилевич, Гандзюк, Гіркова, Гладкий, Глись, Горіненко, Горожанецький, Гриненко, Громлюк, Грушко, Гупало, Гурков. Так. Давидов, Дейна, Демчина, Демченко, Доліновський, Докієнко, Драга, Дубина, Дубська, Дулін, Дулін багато, А, це вже йде, да-да, Дьомін, Дяк, угу. Ерікян, Єлтишев, Єфименко. На Єва взагалі дві людини. Єлтишев, Єфименко, Желєв, Жук, Жуков. На Ж теж мало дуже. Завадський, Загинай, Заєць, Зайцева, Запасненко, Захарчук, Зінюк, Зозуля, Зубейко, Іваненко. Ну, Іваненко я знаю багато прізвищ, тут прям один тільки Іваненко. Івашко, Ігнаткіна, Ізбянський, Ільїн. Це вся Україна. Це вся Україна. Це план-графік на всю Україну. Це не по якомусь місту. Це 900 ФОПів по всій Україні будуть перевірятися. Ісевич, Істомін. Ой, на букву К тут взагалі просто. Аж три сторінки, здається. Кадар, Казакова, Кисіль, Кисляк, Кобзар, Ковальов, Козак, Койда, Комаров, Константінова, Корзун, Кочупай, Кузів, Кулеба, Куліш, Купець, Кустенко, Кухарук, Кухта. Далі йде Л, Лаврентьєва, Лисак, Лисенко, багато, Лисич, Лищук, Лісова, Лічко, Лубань, Лук'як, Михайло, Магалюк, Мазан, Майор, Мандрик, Маренич, Маркуш, Мармер, Маршали 2, Маслова, Медвідь, Віктор Миколайович, Мельник, Мельників аж 5, Мироняк, Михайлова, Місанюк, Мринська, Мусаєв, Муха, Мушта. Далі Н. Наградська, Наумчук, Нікітенко, Нічога, Новицький, Норенко, Нягу. О. Обушко, Окунів, Онішко, Оприск, Оркуша, Остапцов, Охотний. Далі П. П також довгий список. Павлюків багато, Палій, Пасько, Петрів. Я намагалася вибудувати все по алфавіту, по наступним літерам також по алфавіту, тому буде вам легко шукати. Попова, Попов, Попович, Прокопенко, Пупко, Радашова, Ратушняк, Рачунь, Різанович, Романенко, Ліна, Романюк, Романюки єсть, Руденко єсть, Русол, Ручко, С. С також довгий списочок. Семко, Семко багато, Семенюків багато. Сікора, Скиба, Сміх, Соболь, Соломчук, Соляр, Катерина Сорохман, Ставський, Ставська Юлія, Ставський Юрій Вацлавович. Я так розумію, можливо, брат і сестра або, скоріш всього, брат і сестра. Не пощастило комусь. Стеценко, Стецик, Стойко, Сторожук, Стоянов, Стрюков, Сушенко, Т, Тарасюк, Теслюк, Тимощук, Токарчук, Троян, Труба, Тупота, Тюріна, Угляр, мало, Удовенко, Українець, Уманець, Унгурян, Ф, Файкун, Федик, Федоренків багато, Федоренко, Федоренко, Фіалкова, Феца, Фецат, Ярослава, Фесюк Олена, Флис, Фонарюк, Фофанов, Фурман Наталія Федорівна, Фурса Марина Вікторівна, Ханик, Хитра, <clears throat> Хрипта, Хромов, Худяков, ЦАП, Цигрик, Циз, Цидуйко, Цисарук, Чайківська, Чарук, Черкасова, Черняк, Чижков, Чуба, Чуприн, Чухрай, Чучко, Шалигін, Шармак, Шашкова, Шевченко багато. Всі Шевченко себе перевірте. Шкляр, Шобей, Шовч, Шрам, Штефан, Шульга, Шумейко, Шур, може це вже щур, може це вже ща пішло, а може ще не видно. Ось тут не видно. Навіть, ну, мабуть, ша все-таки. Шумейко, Шербань. Ні, мені здається, що це ща в кінці, щур і щербань. Юрочко, Юрчик, Ющенко. А, хай себе Ющенко всі перевірять. Якуб, Ярема. Не видно, який місяць перевіряємо. Ярмак, Яскал, Яхно. Яцюк Віктор Володимирович закриває цю 919-ку. <laughs> Ну все. Ну, я пробіглась так, щоб ви могли зупинитись, передивитися себе. Це цей план, проти якого ніхто не піде, його не відмінять, він буде і він пройде за весь 2024 рік по цьому списку людей. Ну, як то кажуть, попередили, ми готуємось. Все, гарного настрою бойового. Не падаємо, будь ласка, духом, все буде нормально. До планової перевірки, коли ти знаєш, легше підготуватися, проконсультуватися. Не знаю, якщо є можливість найняти, звичайно, якогось спеціаліста, який це проходить, і щоб це вас не сильно турбувало. Ну і обов'язково перегляньте, щоб то для вас не було, як то кажуть, сюрпризом. Бо це не самий приємний сюрприз, повірте мені. Планова перевірка, вона в себе включає перевірку всього, що у вас знаходиться в вашому бізнесовому процесі. Від найманих працівників до договору оренди, в кого ви орендуєте приміщення. Це зустрічні перевірки, це перевірки ваших контрагентів, це перевірки всіх виписок по банку, це перевірки всіх процесів.
транспорту, ну, тобто всього. Ось. Тому, будь ласка, майте на увазі. Все, тримаємося. Я надіюсь, що ми переживемо 2024 рік і в ньому переможемо, і підемо далі в світле майбутнє.